На сто відсотків самий гастрольований артист України, який під час війни дав найбільшу кількість концертів в Європі та й по Україні, це Артем Пивоваров. На днях він оголосив третій сольний концерт в Палаці спорту в Києві. Третій благодійний концерт в Палаці спорту. Це щось неймовірне. Я впевнений, що він збере ці зали, бо в нього цікава музика. Мені подобається музика Артема. Е, трішечки неспівпадіння голосу і е, візуальної картинки, е, але музику він робить дуже класно, шоу він робить теж дуже класно. Тому в квітні, дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять друге квітня, Палац спорту, Київ, три сольні концерти поспіль, три благодійні концерти поспіль. Якщо ви хочете ще купити квитки, я думаю, що на третій концерт ще квитки є. Подивіться, що сам про це каже Артем Пивоваров.
Навіть в складні часи ми маємо єднатися, маємо бути підтримкою один для одного. Останній раз Палац спорту в Києві три дні поспіль збирав лише один артист в нашій країні. Це було двадцять п'ять років тому, і це був, на жаль, артист з країни, яка напала на нас десять років тому. Ми маємо змінювати історію, і це потрібно робити вже сьогодні. Наші люди, Київ, важливий анонс. Чекаю вас на моїх трьох сольних великих благодійних концертах в Палаці спорту в Києві. До зустрічі!